Зародження варіанту. <laughs> Ну, що почати? Ну, я як будь-який шахіст починав з початків дебютної теорії. Ну і, в общем, я ходив там D4, D5, C4, DC. Ну і ходили ми тут Е3. В общем, і тут є відома пасточка з ферзь F3, B5. І ось тут ловиться просто там, фігура чи тура. Ну, от, це перша взагалі, перша така, ну, якась теоретична штучка, яку я запам'ятав і дуже хотів, щоб хтось попався на цю пастку. Але так ніхто і не попався <laughs> за весь час. Да. Ну і справа в тім, що потім чорними на D4 не розумів, що грати, але тренер мені показав Волжський гамбіт. Це 5 D5, B5.
Я теж грала Волзький.
Да. І це, і, ну, наче позиції непогані. Ну і за білих воно виглядало так, трошки небезпечно, тому що тут треба захищатися постійно, така досить пасивна позиція. Ну і з тих пір, ну, пам'ятаю свій перший серйозний турнір, це чемпіонат України, півфінал до 12 років, але мені тоді було 10 років. Ну і якось от, ну, не було в мене рішення проти Волги взагалі. І якось D4 уходить з мого репертуара, причому це ще було зв'язано з тим, що там старший мій товариш Сережа Копейкін, він почав вводити в моду хід там C4, англійський початок. Та? А я дивлюсь на цю позицію, якби я розумію, що чорні можуть піти Е5 тут. І неприємно якось так грати. Да? Ну, я в свою чергу там придумав вдосконалення, а що якщо піти кінь F3, да? І вже потім на кінь F6, наприклад, піти C4. Це ж краще виглядає, да? І цей. Ну, і от така в мене якась була перша ідея, але знову ж таки, ця ідея, вона зародилась як реактивна реакція на втечу від Волжського гамбіту. Да? Тому що от в мене там якісь були, там, знаєш, якісь чорні плями. Ну і потім, в общем, ну, зіграв я його як зіграв, там, я пам'ятаю, перша партія, там я ходжу там кінь F3, вона є в базі, да? Ходжу кінь F3, там суперник ходить C5, я ходжу C4, в общем, все по цьому. Ну, там в мене була краща позиція, може там підвиграно, але ми погоджуємося на нічию. Ну, мені було 10 лет, я взагалі, ну, я був малим зайчиком, да. Ну, що сказати, якби, але потім, ну, все одно повернувся я до ходу D4, але на одних змаганнях, у тому числі з Віталієм Погорецьким, да, була у нас дискусія в цьому волзькому гамбіті. Ну, я застосував, ну, такий досить так собі хід кінь D2. Ну, він непоганий, але не найкращий.
Пасивний.
Да, трошки, да, не цей. На повне спростування Волги не канає, якось не виглядає. Правда, в мене була там хороша позиція, повинен був його матувати.
Але от часу не хватило, там заліз в цейтнот, в общем, і це, і якось не зміг.
Не реалізував.
І програв партію, да, і програв просто партію. І це, і от якось я от починаю дивитися на цю позицію знову і знову, от вона до мене приходить, і я от, ну, починаю думати, а що ж мені робити? От як білими от зіграти красиво? Тому що якби чорні грають, ну, в принципі, вони роблять все.
По стандарту.
Да, вони підривають базу, там, ну, якось виглядає це дуже, ну, дуже природньо за чорних. Треба якось якесь рішення знайти. Да? Ну і, в общем, з часом, як я починаю пізнавати, да, пізнавати там всю глибину стратегічної науки, я розумію, що треба ірраціональний підхід. Нераціональне рішення, яке якби приводить до трансценденції, до виходу за рамки існуючих меж. Ну і зароджується хід Е4, да.
Є 4.
Да. Ну і тут навіть найцікавіше, що з самого початку я просто придумав цей хід, але потім якось я сили його не усвідомлював насправді. І я ще рік готував після, це в 24-му році я от приходжу до цього ходу. <clears throat> Там було пару партій в інтернеті, я їх там, не знаю, не дуже успішно зіграв. І чи одна партія. Ну, але сила цього ходу явно видна. Чому? Тому що тепер у чорних немає виходу. У них нема можливості відповісти контргамбітом, як ми відповіли. Тобто вони повинні бити на E4. А це означає, що вони йдуть вже по нашому сценарію. Це означає, що з стратегічної точки зору ми вже випереджаємо чорних. Да, ну і тут наступна, якби, наступна ідея, що раніше ходили слон D3, цей хід невдалий, такий, ну, трошки він авангардний, да, ну не дуже пасивний, він якби занадто очевидний.
Пасивний.
А от хід кінь Е2, оце вже чиста новинка, да, оце вже що, ну насправді це перша лінія комп'ютера, просто от, ну, ось така система, от переглядається вона і виявляється, що вона дуже сильна, тому що тепер у білих якби гра по всій дошці, а чорні повинні робити точні, акуратні ходи для того, щоб зберігати рівновагу.
Назад віддали пішака, можна сказати.
Да, ми контржертвуємо пішака, тобто тепер матеріальний баланс на дошці, але в нас абсолютно, ну, і інша картина. Якщо в звичайному гамбіті Бенко, да, ми так, наприклад, тут збиваємо на А6 і чорні починають розвиватися по напрямку, по напрямку на ферзовий фланг наш ослаблений, да? А з стратегічної точки зору нам треба якось все одно проводити Е4, Е5, да, пішак стане на D6, але з цієї точки зору, да, буде якась така позиція.
Угу.
То через те, що тут дуже сильний тиск у чорних, білим ну майже ніколи не вдається провести Е4, Е5. Майже ніколи. Тому що все одно вся увага білих буде зосереджена на своїх слабкостях, це пішак Б3 і пішак А2.
Пішак B2, пардон. А тому цей гамбіт повністю міняє якби картину цього варіанту. Ну і ось так от, ну, там, пройшовши буквально 20 років, да, <laughs> мені знадобилось від 10 років до 30, 20 років мені знадобилось на те, щоб якби придумати своє слово в цьому початку. Ну, я цим дещо пишаюсь, скажу відверто. <laughs> Можливо, є якісь ще запитання у вас, пані Ліна Олегівна? Буду радий відповісти.
Я хотіла б подивитися продовження, так, що було далі, можливо, декілька з твоїх партій, як люди грають на новий контргамбіт.
Да, ну добре, D4, там, кінь F6, C4, C5, D5, B5. Так.
Стандарт, класичний варіант.
Да, стандарт. Ми б'ємо, це принципово. Ну і тепер на хід H6 ми ходимо Е4. Тут насправді є хід Е3, да, тут є хід Е3, от, ну, насправді вважається найсильнішим ходом.
Робити?
Хід Кереса, Пауля. Але от все-таки хочеться на повну. На повну. З цією ж ідеєю, але вона якби більш розкриває себе. Да, кінь б'є 4, кінь Е2. Ну і тут, в общем, ну, багато є ходів у чорних, але майже на будь-який хід білі йдуть кінь Е С3. Ось така от ідея, дуже цікава. Ну, досить проста і ефективна, що тепер слон виходить, ну і ми робимо рокіровку дуже швидко і просто розвиваємо стрімку атаку.
Нам хочеться побити.
Да, зі мною так ходило.
Хочеться бити.
Да, АБ, наприклад, кінь Е С3. Ну і тут знову ж таки питання, що робити, відступати чи бити, якби, ну, от, чорні перед, ну, дилемою конкретно, десь висить на Б5, тобто абсолютно нова позиція, де треба вирішувати якісь запитання. Да?
Угу.
І якщо чорні не знають, взагалі перший раз побачать цю позицію, то вірогідність 95%, що вони цю позицію не втримають. Тому що вона, ну, абсолютно нестандартна, вона нестандартна просто.
Складна.
Ну, можна взяти, да, ну, це найприродніше. Взяли коня, ну тут пішли зі мною, да, Б4.
І напали.
Це правильний хід, в принципі, не віддавати пішака. Ну і тут ще один момент, да, що зачасту тут пішак на Е4 стоїть. Тому оцей кінь іде кудись сюди на Б5, там, в тому числі в варіанті Зайцева.
Угу.
Так? А тут кінь іде на Е4.
В центр.
Да, кінь іде в центр, атакує, він займає блискучу позицію. Тут увагу, що пішак D5 залишається таку білий, головна стратегічна зацепка, да.
Зірочка.
Для атаки, не дає коню розвиватися, там, ну і серйозно, серйозно стримує розвиток чорних. D6 зі мною пішов один міжнародний майстер на просторах інтернета. Ну, я пішов слон F4. Якось вже зразу хочеться вже на сильний пункт чорних надавити. Можливо, десь вже починаються якісь такі ідеї, там, да? Ферзь Е2 і король, да, в центрі застряг.
Угу. Мат.
Да. Ну і тут, в общем, <clears throat> ну це, по суті, там перша партія, да, от я зараз розказую, яка, ну, коли я зрозумів, що цей контргамбіт, він дійсно має силу. Ну, суперник пішов G5.
Ну, такий хід насправді непоганий. Насправді непоганий хід. Хід теж стратегічний, під два боя, атака в сильному пункті, тобто чорні намагаються якось захищатися. Я побив конем.
Незвично.
Да. Ну і тут, ну, дам уже підсказку нашим глядачам. Насправді в цій позиції найсильніший хід чорних — це хід ферзь d7. Хід ферзь d7, тут уже, ну, починаються тонкощі. Ідея в тому, що ферзь виходить кудись на g4, на f5, захищає короля і якось от чорні розкручуються. А суперник допустив велику грубість, він пішов слон g7, і це виявилося, ну, просто катастрофою.
Тотально.
Да, ферзь h5.
Він ставить мат.
Ферзь h5, да, виявляється, що і рокіровка неможлива, бо на h7 висить мат, так. Ну і, в общем, ну, позиція чорних просто, просто катастрофічна. Тура f8, ну тут ще один хід. Слон b5 шах, просто, просто по всій дошці атака йде, ну, безкоштовна взагалі. Мало того, у нас ще й... Ні, не зайвий пішак. У нас порівну пішаків, порівну матеріальний баланс на дошці, наш король зараз уйде кудись.
Не прекрасно.
Да, а король чорних просто в центрі застряг, він просто під атакою всіх фігур білих. От, ну, в Волзі такого точно. Гравець, який грає в Волгу, він на це не розраховує. Він навпаки розраховує получити безпечного короля, хорошу пішакову структуру, хороші фігури, але віддати пішака. І при цьому, ну, там, ну, здійснювати якісь активні дії. Точно захищатися і якби приймати якісь єдині рішення, ну, чорні не готові абсолютно. Да? І це те, що вимагається від них в цьому продовженні. Ну, далі послідувало слон d7. Ну і тут картинний хід кінь e6, який є помилкою.
Кінь 6, так, ми грали.
Який є помилкою. Насправді цей хід помилковий.
Не можна?
Насправді цей хід помилковий, да. Тут чорні все-таки можуть викрутитись, побивши слоном на b5 і зівнувши ферзя.
Ферзя.
Да. І виявляється, що ця позиція не така вже й проста, тому що слон дуже сильний, у нього немає опонента, він не дає рокіруватись. Дуже слабкий ферзовий фланг, два слони чорних. У чорних два слони за ферзя, але позиція дуже непроста. Дуже непроста.
Угу.
Ну, у білих зберігається певна перевага, так, але, ну, я не втримався просто від цього ходу. Але правильний хід, знову ж таки, оцей маневр, який в партії з Михайлюком здійснив, слон c4. Вивезли слона і вернули слоном на c4, після чого кінь неминуче йде на e6. От уже тепер кінь йде на e6, від цього немає захисту. І, в общем,
Не поспішати з цим кінь 6, так?
да. Ну, ми трошки збили динаміку цього слона, ми не дали йому якось вивестись на а6. І виходить, що у нас вже всі сили в кулаці, от всі сили буквально от на короля напрямлені з усіх сторін. І тепер від кінь e6 немає захисту. Ну, я не втримався, пішов тут, кінь e6, ну, суперник пішов ферзь за 5, да, ну, спас свого ферзя, але Залишився без слона.
Помилився, так?
Король d8, там взяли, взяли. Ні, ну позиція абсолютно програна, рокіровка.
Да, атака продовжується.
Атака продовжується при зайвій фігурі білих. Кінь F6, ферзь F5, ну ще послідувало там C4, якось попитка, спроба забрати на D5, якось там, не знаю, ну, добивання. Коли ви граєте <laughs> настільки сильний контргамбіт, це сама позиція вам підказує, як добивати суперника. Знову в сильному пункті вдарили, слон б'є D6, підриваємо E7, ну і на ферзь б'є D5. Як ми виграємо? Як виграти?
Треба подумати.
Знову треба на короля напасти просто.
Шах, так, побити пішка.
Угу.
Ага.
До кінця, да? Йдемо до кінця, тут суперник просто здався, король Е7, там тура Е1. Наступним ходом тура йде на D1.
Там відкриті лінії.
Ну просто розгром, так. Ну, граючий волзький гамбіт, гравець за чорних явно не розраховує, ну, просто почати відбиватися з перших ходів. Тому, ну, дійсно, це має певний сенс, ця система, особливо, ну, вона новітня в дебютній теорії. Так що будемо її розробляти і будемо пропагандувати, і я думаю, що вона займе певне місце і на вищих ешелонах представників цієї стародавньої гри.
Ну, будемо чекати. Тоді дякую
Да, можливо, ще якийсь курс однозначно буде у нас на сторінці, на сайті, да, від нашої школи курс контргамбіт Fainkihen, однозначно він буде.
на цю тему, так?
Також буде курс по стратегії, стратегія початок, школа стратегії, чим от, ми єдина школа стратегії з усіх школ шахів, тому що можна бути хорошим шахістом, але при цьому не бути стратегом аж ніяк. Це дозволяє сучасний світ, але ми вчимо саме стратегуванню, саме мистецтву постановки цілі і мистецтву досягнення цієї цілі. А це дуже важливо в наш час, тому що бути хорошим стратегом – це багато чого коштує. Це зекономить вам дуже багато сили і енергії для того, щоб знайти своє місце в цьому буремному світі.